Сьогодні у нас ранкова зустріч присвячена темі «Людина серед людей». Так, пригадаємо, які свята у нас народні. Да, Тимур. Давайте подивимося і скажемо, яка зараз погода за вікном. Поставте мені, яка у вас погода за вікном.
Добре.
Рання.
Така.
Хмарно, хмарно і сонечко.
У мене хмарно, плюс 1 градус.
Прохладно, да? Тепер настрій, який у вас. Поділіться настроєм зі мною. Можливо, свій намалюйте. Ой. Так.
У мене сьогодні хороший настрій, тому що у моєго братика сьогодні день народження.
І ти будеш святкувати ти?
Ну, будем, он еще не проснулся, поэтому будем подарки дарить, поэтому хочу, чтобы он, ну, чтобы он подольше не просыпался, потому что ранкова зустріч.
Угу. Так, витираємо. Ні в кого сумного немає, да? Добре, молодці. Угу. Так, збираємо пазл, дізнаємося тему сьогоднішнього нашого уроку. З чим ми будемо сьогодні працювати. Так, уже не збираючи пазл, можна навіть здогадатися, да?
Колядувати.
Колядування. Так. Де?
Угу.
Так. Так. Так, є.
Угу.
Ага, сюди. Сюди. А ви пазли складаєте те, що я висилаю?
Так.
І дізналися тему. Так, у нас сьогодні пригадуємо ранкові різдвяні свята. Так, зараз переглянемо, згадаємо трішечки, да?
Сьогодні в нас цікава тема для розмови: народні свята, обряди і традиції українського народу.
Діти, всім видно, щось я вас не бачу тут. Чекайте.
Мене видно.
Мені теж.
Так, зараз ще раз.
Угу. Є. Трішечки пригадаємо, говоримо.
Що ж таке традиція, звичай, обряд? Звичай – це загальноприйнятий порядок, правила, які здавна існують у житті і побуті певного народу. Такий собі традиційний порядок спілкування, відзначення подій, свят.
У нас є з вами звичаї українського народу, які ми дотримуємося кожного року, відзначаємо свята. Так, Поліна? Ану, поділись, які у вас звичаї на свята кожного року є, відбуваються? Або традиція? Обов'язково, обов'язково.
Я знаю.
А? Кажи, кажи.
Я не знаю, які у нас традиції.
Ну, а які звичаї? На Різдво обов'язково варити потрібно що? Кутю, да? 12 страв повинно бути на столі. Угу. Традиції.
Мы этого не делаем.
А?
Мы этого не делаем.
Ну, хто робить, хто не робить, хто робить, так?
Ми теж.
Тому ці традиції у нас зберігаються ще із тих часів, так?
Всім здійснюємо обряд вінчання.
Мгм. Що таке обряд? Це традиційні символічні дії, що в образній формі виражають соціально визначені події в житті людини. Ось тільки що, як сказали, наприклад, вінчання в церкві, да? Коли молодята з'єднують свою долю, да, вони можуть провести обряд вінчання.
Угу. Горло
Складові українських традицій і звичаїв та обрядів. Перш за все, це наше національне вбрання. Яке в нас національне вбрання? Ану, подумаємо.
Вишиванка.
Вишиванка, так.
Веночек.
Так, народні вірування та уявлення про світ, Бога і природу. Українська мова і пісня, да, як говорять, українська мова сама найкрасивіша мова в світі, милозвучна, мелодійна мова наша. Наш український фольклор дуже гарний. Народний календар, народна кухня. Народна кухня, які ми знаємо народні
Борщ, пельмені, вареник.
традиційні наші страви: борщ, вареники, галушки.
Пельмені.
Ну, вареники.
Ще що? А ну ще які страви традиційні ми знаємо?
М?
Знаєте, такий компот я колись пробувала. Ну, листочки.
Узвар називають, да?
Так.
Узвар. Угу. Є. Пригадав.
І ще є такі просто назви тяжкі.
Наш національний одяг, так, це пам'ять наших предків і гордість українського народу. Звичай, віночок, правильно Кирил сказав.
Я теж говорила в мене.
Та українська бездоганна душа українського народу – це українська пісня. Гостинність українського народу завжди зустрічали поважних гостей, з яким символічним
Я не знаю.
стравою? Каравай з хлібом і сіллю, да? Так показували свою гостинність гостям. Народні які страви у нас іще раз назвемо, да? Сало наше, каравай, борщ, вареники, галушки.
Сирники.
Що таке каравай?
Каравай завжди, зараз покажу. Що його не видно? Каравай ось посередині, бачиш? Завжди випікали каравай, і на каравай символічно так прикрашали у вигляді колоска, ось зерна, рослин.
Дарина Леонідівна.
А,
Ну, а ви не знаєте таку українську страву, типа якийсь суп з чимось? Я просто забула так. Ну,
суп? Не пригадаю зараз, але, можливо, знаю. Так?
Или борщ з чимось другим.
І так, традиційне наше свято, да, наше народне свято, це яке? Різдво Христове. Да?
Різдво Христове.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном встелила, в яслах положила Господнього сина. Є, поговорили. І давайте прослухаємо нашу щедрівочку.
Бери
Так.
Добрий вечір.
Родина
О, усатый.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, це наша традиційна щедрівочка, так? Прославляли те, що народився Ісус Христос, ходили, колядували, дівчата щедрували. Так? Давайте з вами подумаємо і запишемо, що для нас означає слово Різдво в нашому розумінні. Напишіть мені пару слів, як ви розумієте, то що в вашому розумінні слово для вас Різдво.
Подарунок.
Можливо, навіть якийсь символ можете поставити.
А можна символ?
Як хочете, потім поясню, що він позначає. Угу. Я вже здогадалась, що ти малюєш, Дарина.
Ага. Правда, чуть коряво.
Нічого страшного.
Різдво – одне з найважливіших християнських свят, так? Воно, о, так. Ще з дитинства, угу, ще з дитинства у нас зберігались приємні спогади про щедрий стіл, коли ми накривали на Різдво, да?
Просто я написати не можу.
А перед Різдвом з першою зірочкою на небі на вечерю вся родина сідала за спільну вечерю, щоб відсвяткувати народження Ісуса. Різдвяні свята мають безліч традицій і символів, да? Так.
Угу.
Для що, Дарина, для тебе означає це свято Різдво?
Мені означає, що ми ходимо усією країною, ну, ходимо усією країною колядувати там.
Всі люди, да? Всі сім'ї, угу, колядують, щедрують, славлять Ісуса Христа, що Він народився, так? Молодці. І ще хто тут написав? Хто написав? Так, Денис що написав? Денис.
Я написав радість.
Угу, радість для тебе, да? Світле свято. Завтра на ЯДС ми будемо з вами досліджувати
Я
А знаете, что я вам скажу?
практичне завдання. Зараз, завтра будемо.
Дарина Леонідівна,
А,
я цю пісню запам'ятала тепер.
ага, щедрівочку?
Если вы мне не
Добре.
Так.
дадите колбасу, я вам действительно.
На завтра будемо досліджувати
А то точно не колядка?
колядка, щедрівка, так. А завтра будемо досліджувати в практичному завданні свято наше Різдво, так?
Праздник.
Доберемо різної цікавої інформації, традицій, звичаї, да, які відбуваються в це свято.
Мгм.
Добре, я вам, скажіть, будь ласка, витирайте. Хто ще, можливо, хоче поділитися, що написали?
Мгм.
Лавріненко Поліна написала?
М.
М? Поля, що для тебе
Пока.
Я не можу якось його.
означає?
Можна я ластком?
Так. Угу.
Якось воно не затирається.
Ліля, молодець. Так, все. Добре. Я вам бажаю гарного дня, позитивного настрою.
Дякую.
Так, завтра будемо досліджувати практичне завдання, наше народне свято.
От післязавтра будемо Досліджувати.
Ще раз.
А післязавтра будемо в школі досліджувати.
Угу. Так. Все, готуємося до
Ні, завтра не в школі. Чи в школі?
Післязавтра.
Завтра ми вдома.
Так, післязавтра.
А, мені почулось.
Угу.
Я думаю, що завтра п'ятниця вже.
Так, все добре, готуємося до української мови.
О,
До побачення.
Давайте, відпочивайте.
До побачення.